Ми саме знаходимося з одного боку у Берліні, а з іншого боку ми знаходимося саме в Одеському дворику.
Тут представлена культура, розповідали про історію Одеси, культуру, а ми будемо готувати одеську кухню. Немає нічого в Одесі без її кулінарії, бо у нас кожна хозяйка і кожна вміє готувати.
Ми знаходимося на проєкті «ШУМ». «ШУМ» – це в нас такий проєкт шанувальники української мови. І ми об'єднуємо німців і українців і розповідаємо про регіони України. І сьогодні це була Одеса. І ми створили справжнє українське одеське свято, кох-воркшоп, квіз. І ми поєднали також і німців, які до нас прийшли, і вони розказують про Одесу Плацу, тут Карлсхорст, а також вони розказують про те, як вони допомагають Україні, да, які є така організація «Одеса Експрес», які відвозять гуманітарну допомогу, і вони прийшли поділитися своїм досвідом і дати свою підтримку. А наша організація називається «GUTEmission» – генератор унікальних традицій та енергії. Ми об'єднуємо українців і також створюємо такий простір, в який дуже хочеться повертатися. І повертаються в нас і німці, повертаються в нас і білоруси, повертаються до нас Сомалі, Японія, Польща, USA. Тобто в нас дуже інтеркультурний простір, який об'єднує людей. Ось, і ми транслюємо тут українську культуру. Ми робимо кох-воркшопи, ми робимо арт-воркшопи, ми робимо шпільшпрах-кафе. І ми заснувалися в квітні того року, і зараз ми розвиваємо нашу організацію.
Я приїхав в Берлін до початку повномасштабної війни, приїхав, ну як приїхав? Та не приїхав я. Я працював за кордоном, і в мене була пересадка в Берліні, почалася війна якраз тоді, коли в мене був рейс додому. Мій рейс відмінили, тому я був змушений залишитися саме в Берліні. Коли я почав дивитися, придивлятися до Берліну, я зрозумів, що гастрономія тут напроч відсутня. Тобто вона залишилася як в нас у 2000-х роках. Тому ми будемо розвивати українську гастрономію в Берліні. А саме намагатися відкривати українські ресторани, доставку, яка в нас, щоб німці та наші люди відчули, що таке справжній сервіс, який він має бути, а не такий, який наразі він тут є.
Я потрапила до Берліну в березні 22-го року. Ми виїжджали із дочкою із Маріуполя. І як ми сюди приїхали, ми познайомилися з Анною Ліхтвір і Берлін Штадтмісіон, і ми були як волонтери Берлін Штадтмісіон.
І це була кафе Україна. Це була кафе Україна на Олександр-Плац. І ми робили кожного четверга, ми робили український фестиваль. Ми готували, ми запрошували людей, бо люди потребували у цієї підтримки. А потім ми зрозуміли, що ми вже виросли до своєї організації. І ми створили свою організацію, яку назвали «GUTEmission».
Ми будемо готувати бефстроганов, тому що зазвичай, як колись хотіли вкрасти Росія борщ, так і намагалися вкрасти бефстроганов. Також для гостей заходу ми зробимо майстер-клас, де вони приготують ікру із синіх, форшмак і все, навчаться одеським традиційним блюдам. Нету Одессы без одесской кулинарии. В Одессе без кухни никуда. Одесская кухня своя, как и в Берлине, в Одессе живут 135 национальностей, поэтому одесская кухня напитала себя все, что угодно. И поэтому я ел от плацинт, ну, у тети Фимы, у тети Сары форшмак. Невозможно в Одессе остаться равнодушным к еде. Находясь очень много за границей, да, и ездя по разным странам, когда там разговариваешь с людьми о каких-то для них, ну, есть там популярные во всем мире, да, там представление, что оливье – это русский салат, да, и борщ. Ну, слава богу, борщ доказали мы, но есть еще одно блюдо, называется бефстроганов. Почему-то во всем мире его называют русским блюдом, хотя на самом деле это не русское блюдо. Бефстроганов придумали в Одессе. Вот. Графу Строганову, у него был повар. Граф Строганов просто часто любил принимать гостей. Ну, естественно, шеф-повар это задолбало. Готовить, выпекать, фаршировать, мариновать. И он думал, чем бы гостей накормить так по-быстрому, чтобы и вкусно, и красиво было. И вот так шеф-повар Строганова придумал оригинальный рецепт тушеной говядины бефстроганов, который готовится легко, быстро и очень вкусно. Вот, поэтому, чтобы все знали, бефстроганов — это чисто теперь же украинское блюдо, но с одесскими корнями. Конечно, вы знаете, что в Одессе есть и другие известные блюда: гефилте фиш, фаршированная рыба, икра из синих и форшмак, который мы будем с вами сегодня готовить. Но это вы будете же готовить сами и учиться это делать. А я вам все-таки покажу, как готовить бефстроганов. Для бефстроганова вам понадобится сходить на привоз. В Берлине нет привоза, поэтому идем в Lidl. Выбираете самую лучшую говядину, ну, точнее, какую Бог пошлет, потому что бефстроганов тем и хорош, что можно выбирать не дорогое филе, а можно выбрать задочную часть, и тоже будет неплохо. Но потушить придется вам немножко подольше. Дальше. Берем нож, доску, хорошее настроение и нарезаем говядину. Ножи тупые, как сибирские валенки, но то такое дело.
Если вы все-таки хотите, чтобы мясо было мягче, то лучше вдоль волокон прорезать. Тогда мясо будет мягче. Ну или просто быстрее стушится. Вот. Процесс не монотонный. Нарезаем небольшими полосочками. Одесская кулинария пропиталась вся главной кулинарной традицией Франции. Кто мне скажет, что это за главная кулинарная традиция? Сливочное масло сливочное. Я не любитель больших специй. И все должно быть. Муку, перец и мясо вы вымешали. Хорошенько масло у нас уже нагрелось, а поэтому мы просто все это отправляем обжариваться. Но чтобы вы в этот момент не скучали, все-таки нам же надо быстро приготовить. Повар Строганова хотел, чтобы это блюдо не занимало у него много времени. Правда, у него не было такой модной плиты, как у меня сейчас. Ну ничего. Вот. Добавляем масло и подготовим зажарку. Лук. Ну, у нас просто он заранее обжаренный. Но вообще порезать одну луковицу и обжарить до золотистой корочки. Чуть-чуть муки добавим в соус, чтобы она стянулась, но много не увлекаемся в соус, потому что мы мясо обволокли мукой. Конечно же, мы берем самые свежие помидоры, натираем их на терочке и добавляем. Но у меня, поскольку мы спешили, поэтому можно воспользоваться услугами томатной пасты.
So sicherlich am besten ist am sichersten wir Tomatenpasta benutzen. Es war gesagt, dass es gibt keine.
Потом в зажарку с томатом мы добавляем свеженадоенные сливки с Кауфланда. Естественно, соль, лавровый листик кидаем тоже, хай поварится. Оцю всю красоту сюди. Добавляйте чуть-чуть воды, чтобы не пригорело. Обязательно доведем это до вкуса. Ну вот и все, весь рецепт бефстроганова. У графа было много гостей, а повар вот он наколупал, наколупал, наколотил, наколотил и им подал. И было вкусно. Кстати, будет вкусно. Но теперь нам надо подождать, пока не сварится.